Ярослав Черепанов народився тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у селі Жищинці. Рано втратив батька, тому працьовитість і відповідальність стали його ключовими рисами ще змалку. Як розповідають його однокласники, на нього завжди можна було покластися.
І ми з ним сиділи за одною партою. Ми з ним дружили, був хороший, був хороший був настільки, він нікого не кривдив, він ніколи поганого нічого не сказав, він нікого не обідив, завжди всім допомагав.
Закінчивши школу, городочанин здобув спеціальність токаря і працював в одному із заводів городка. Коли завод припинив своє існування, Ярослав працював у селі.
Всі сусіди зверталися за допомогою, він все міг зробити по господарству. Ми переїхали в чотирнадцятому році сюди з Донбасу, в село, і тут починали господарство. І він, він був для нас як все. Він допомагав на кожному кроці, зверталися до нього. Ніхто не може сказати за нього зовсім нічого поганого. Це таке, це таке горе і для родини, і для нас.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Ярослава Черепанова призвали до війська. Службу він розпочав у березні дві тисячі двадцять другого року.
Воював майже рік і був важко поранений. Поранений був дуже важко. Він лікувався в Запорізькому госпіталі, а потім його відправили лікуватися в Рівненський район. Після лікування, після госпіталізації він був, його відпустили на ротацію додому.
З часом воїн знову став у стрій. Спершу служив на Хмельниччині, потім на Донеччині, де й загинув дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Прощалися із захисником двадцять четвертого листопада у рідному селі Жищинці. Поминальне богослужіння відбулося у католицькому храмі, де часто молився воїн. У нього залишилася маленька донечка, дружина, мати та сестри.